Всім привіт, друзі! десяте травня сьогодні. Трошки вирішив прогулятися лісом, так як вже пішов у відпустку. Більше зможу ходити. І може щось сьогодні і знайдемо. Сьогодні дощ. Не знаю, чи довго вийде походити. Постараємось якомога більше. Щось та й може знайдемо. Всім дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Для вас це не тяжко, а для мене дуже приємно. Та йдемо. Сьогодні в новому місці для себе і подивіться, яка тут красота. Тут таке болото було, воно висохло. І хочеться тут знайти трутовика. Походжу тут, піду ще в сосновий ліс. І там ще подивлюся, як тут гарно. Ось це, напевно, трутовик зимовий. Отак на опалій гілці він росте. Він такий, як мочалка. Такий твердий дуже. І дуже еластичний. Ну, думаю, ми вже близько. Ми шукаємо трутовика лускатого. О, дивіться, скільки його тут є. Хто шукає, той знайде. Йдемо далі. Так, перейшов я вже до четвертої локації. Походив я і в сосновому лісі такому молодому, і в старому лісі сосновому, хвойному. І зараз ще на одну локацію переїхав, ще тут пошукаю. Ноги вже чавкають на пів лісу чути. Ну, сьогодні маю багато часу. В надіях на щось знайти. Дивіться, який тут трутовик, якого забарвлення на старій березі. Тут береза така впала стара, і тут він повністю всюди на ній росте. Принаймні ріс, напевно, тому що він вже в такій стадії, що він вже починає гнити, і він зато такого забарвлення. Такий чорний-чорний, такого кольору чорного рідко де в природі знайдеш. Ось, друзі, находився я вже сьогодні так достатньо і все-таки щось та й знайшов. Дивіться, яке чудо. Опеньки. Сам не вірив. Дивіться, які гарні. А скільки тут їх є? Оці маленькі. І тут ще трошки. Є. І так кругом оцих двох пеньків.
Тут ще отакі підростають. І так кругом пеньків. А тут взагалі дуже малесенькі. Бачите. Тут трошки більші. Ну їх я сьогодні точно не очікував побачити. Дивіться, яка красота. Свіжесенькі. Погода у нас така була дуже змінювалася кожного дня, і нуль градусів навіть було. Але все одно щось та й виросло. Недаром я сьогодні вийшов. Ось тут ще отакі зовсім маленькі. Напевно, я їх залишу і прийду через декілька днів. Цікаво після дощів, які вони будуть. І треба тільки місце запам'ятати, бо я вже зайшов. Сам не знаю куди. Ось два пенька ось таких. Йдемо далі дивитися. Пройшов я сьогодні дуже багато і задоволений цією прогулянкою. Локацію я зберіг з опеньками. Цікаво, які вони будуть через декілька днів. Дякую всім за перегляд. Далі буде.